Ох. Ох, і важка ця робота. Вообще важка робота фізично. Особливо, коли її робиш раз в півроку або в рік.
Бач, яке я чокнуте. Мабуть, таких чокнутих нема.
Що саме ти маєш на увазі?
Во все.
Ну, наприклад,
Скажи, який придурок так обрізає гнили картоплю, щоб їх варити?
для худоби? Ну, ти ж хочеш, щоб в тебе все.
Поросяткові, курочкам.
Ну, на що вони мають їсти погане? Ти ж їх любиш.
Ну, люди, люди гнили не збирають, оставляють. А я оцю сижу, таку граюсь, нема мені що робити. Баба Леся нас покинула.
Баба Леся ж поїхала й зуби лічить, і там в неї така невеличка операція була. То їй треба ж здоров'я підлатати. І зубик, коли болить, з ним же.
Гуси мені, чуєш, качки сочувствують, сидять, гу, гу.
А вони такі спокійні. Бачите, скільки вже хлопці зробили роботи. Свята питали рецепт квашених помідор, але я кажу, то не Святин рецепт, то, то баба Леся зробила такі смачні.
То баба Леся робить. Хай на вона приїде, вона розкаже.
Да. Баба Леся взагалі робить епічне все.
Квашених помідорах рецепт Це не основне.
Основне помідор?
Ні.
Основне, хто робив?
Основна куча факторів. Досвід, все. Тому що, як правило, дуже сильно квашення помідор залежить від самих помідор, а в ще більшій мірі від води, якою залито.
А, може й так. Ну, то якщо люди залють доброю водою, наприклад, з криниці.
Тому це кожен хазяїн чи хазяйка собі нарабатувала свої рецепти методом проб проб.
Пробі помилок.
Получилось, трошки додала більше солі, трошки менше.
Але ж ми все рівно скажемо, вдруг у людей вийде, це ж таке.
Ну, то вийде. І бочки дерев'яні.
Ну, то Свята робила ж без дерев'яної. В нас колись була така маленька, да.
Ну, зараз не дерев'яні, раніше дерев'яних робив.
Я робила відерці пластмас. У мене є вже вони в магазині.
Бач, в пластмасовому відерці вийшло смачно.
Хтось додає якесь листя туди, хтось огірки додає, хтось те, хтось се, кожен по-своєму робить.
Що, Олег тобі сам?
Але як удачні помідори і все правильно намішати, то вони будуть такі, які.
Ну, як домашні.
Да, воно ж навіть оце, що вона зробила, е, кожну, кожний помідор береш і вони різного смаку.
Бо вони всі різного її породи. Нічого.
Один чуть-чуть солодший, другий чуть-чуть не такий, більш газований, менше ете. Ну, коротше, кожен помідор різного смаку, вони не одинакові на смак.
Нічого, все рівно спитаємо. Ще питали, що робить з зеленими помідорами, то я не знаю, Свята, може, тоді розкаже.
Вертаючись до Совєтського Союзу, в магазинах продавались в банках зелені помідори, але я ніколи їх не пробував. Ні, пробував один раз. Нормально їсти можна.
Ну, то й все, хто комусь смакує й таке.
В банки закривають, да.
Да, хтось робить салатики, скриня. Писали, що дівчата, що бабусина є скриня, тільки не така фарбована, а типа різьблена, прям кажу, о, то супер.
Ну, то різьблено всіх багатших трохи були.
Ну, або, може, якщо майстер якийсь був, представ, якщо баб, батько чи дідо вміли цим займатися, є же люди, що руки золоті прям. В кожній ж різні були.
У нас, по-моєму, до совєтів, казала баба, було. Чи три. Свята, скільки було? Три десятини землі, да, в них?
Я по цьому, я не пам'ятаю.
Ну, це тридцять соток, грубо говоря. десять, десятина – це десята частина гектара.
Так що ж тих тридцять соток, це ж мало для, для цього, для сім'ї.
Ну, біля города була і ще поле було.
А, ще й поле було, бо якщо тридцять соток, це ж взагалі ніщо для сім'ї.
Да. Ну, там біля города, отож на хуторі ти ж була, бачила.
Раніше ж сім'ї були великі, не так, як зараз, одна-двоє дітей.
Да, там було десь так само, десь теж так, і поле ще в них було викуплене, ну, їхнє особисте поле. Тоді ж землю дуже цінили. Ну, це ж от основна.
Бо як не посієш, то будеш голодний.
Ну, воно як і для того, щоб щось виростити раз, і це гроші, ну як, якщо в тебе є земля, то ти вже трошки, ну, якби хазяїн, понімаєш, а, а якщо безземельний, то ти бідняк. Ти йдеш, ходиш тільки на заробітки, і ти робиш найми, найми, і получаєш те, що тобі платять.
В найми, в найми, наймаєшся.
От, все. А ти своєї землі не маєш.
Нема що дітям в спадок передати. Он помниш же, що це? Е- да.
Кайдашева сім'я. Ну, то ж,
За що там драка була? За землю.
за все там була драка, по-моєму.
Я, мабуть, рибу вже не спечу.
А що ми будемо вечеряти?
Та вже ж скільки вона буде стояти?
А як я... А ти будеш її гарячу їхати їсти?
А яка різниця, як її?
Бо вона холодна, мабуть, лучше.
Ну то ти ж всю не з'їси.
То що, картоплю знову брати чи яка?
Я вже задовбалася їх оббирати.
Але спечена вона ж довше пролежить, чим сира.
Така вона почищена?
Да. Геть і посоляна.
І почистить її, замаринувати, поставить в духовку, да і все, і хай пече.
Вона по- почищена, Сергій.
Цибулю треба?
Можемо розпалити мангал, якщо хочеш. Ну, мені кажеться, в духовці буде лучше.
Ну да.
Не можуть рішити, що робити з тою рибою. А там всього-навсього три карпіка, чи, чи, чи що?
Ну, три кілограма, кілограмовий карп.
Три карпи.
Три карпи? Я думала, що там щось.
Кілограмовий то вже карп.
Якась мушка налетіла, диви, що робиться. Я сижу вже як оте чокнуте. Її не було, ось сюди взялося. Глянь, ти бачиш, скільки літає?
Да, а там на городі стільки їй. Ну, Свята, бо тепло, її не було раніше, бо в цю пору вже було більш прохладно.
Та її вчора не було. З Києва.
То це ми привезли з Києва
Я
То вчора ж
мошкару.
сказала, ось приїхали.
дощ ішов, то яка мошка буде?
Не було в нас мушки, то це ми привезли.
А.
Ви чудики.
Ну да. Може ота, що в кульку була в хлібі. Роз...
Да, розлетілася по всьому, по всьому двору.
Розплодила.
Саша он спить, хоч би хни їй.
Може, це і буде повилазила.
Придурочно.
Свята її лаяла, бо вона сьогодні Свята зварила для поросятки картопеля, вона звідти лизала і сама не їла, і Свята тепер викинула ту картоплю, бо поросятку не дасть.
Придурочне. Лізе скрізь. Потім ригає.
Да, при тому, що вона, ну, Свята, в неї такий характер, вона хоче знати все. Але ж ти її все одно любиш. Глядиш її.
Корм купляєш.
Корм купляєш їй, ошейника купляєш, щоб в неї не було воно бліг і глистів.
Мишу прозівала, отам бігла, а вона не зловила.
Ну, вона ще стара, сіро, ну стільки їй років, хай Бог милує.
Що, не нравиться щось? Не, пішла, бач.
Ну, бо ти її начав тривожкать.
Бачила, мишей ловить і похудала, вон, бач.
Та ні, то вона полиняла була. Щас почнеться зима, шерсть наросте і буде в неї все добре. Шановні гості, дорога родина, Настя хоче зробити вам е, розповідь, щоб ви побачили і оцінили її труди.
Ну, в ангарі
Бо це все заслуга Настічки. Оці всі качечки
А, я понял, то що міг двадцять.
– це завдяки Насті. І зацініть, які вони всі гарні і красиві.
Ще
Дивіться, якого чого чорна голова з булькою.
Я чув.
Це їхній батько. Боже, це яка гарненька. Так, Настічка, розказуй.
Так. Тут получилось змішательство
Так.
всього.
Вмішательство всього, так, розказ.
Зараз індики будуть на машинах.
То, а, а там же ж...
Їх треба забрати в першу чергу.
Кого?
Індиків. Да, літає качка. Лазять качки. Бігають кури.
Це дорослі, да, качечки?
Вони хочуть їсти, да, їм треба.
А маленькі там вже, чи що, чи як?
Да, да, да. Малі вже в хліві, а ті, що чуть старші, вже піду я їм їсти принесу, вони зараз поб'ють.
Да, вони дуже хочуть їсточки. Тут і курочки всі, бачите, як багато їх. Є ще зовсім масіки. Щось індичка б'ється, чи це індик, я не знаю. Бачите, ганяє воно качечку, як крепко. Та нащо ж ти її, нащо ж ти її б'єш ту качечку? Тікай, ну вона ж маленька. Тікай, не бийся. То ж плохо биться.
Індиків сказав. На, стой, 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 стой.
Клади їм їсточки. Зерно, бачите, як два чи три рази в день вони їдять зерно, може й більше. Тобто качечки, помимо того, що на річці щось шукають, ще дуже багато їдять зерна. Але ж вони і ростуть швидко. А ці е, індики, Настічка, заганяєте туди в хлівчик той.
Пішли, пішли. Пішли до індиків.
Ти покажеш?
Ходіть, донь, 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 донь.
Мені самий красивий оцей.
Він ще старий.
Ну, він дуже гарний, у нього чорна голова і така булька. І такий він цікавий.
Куда? Тут на сюди.
Ну да. Та й старші вже що тобі не пішов.
Вони, коли пір'я в них не розпушене, то вони якісь всі однакові.
Посади мене
<laughs> Да.
Бо вони бояться, вони думають, чого стільки їм внимання.
туди вже на Ну я розберуся, але до мене здоров'я немає.
Ага, і там драбина, і вони по тій драбині залазять наверх, живуть в цьому середньому сарайчику.
Іди!
А курі, виходить, живуть там, де корова зверху.
Да.
Кури ні, отут.
Вони типа сюди вилазять, і деякі йдуть туди, а деякі.
Отут. А там е, з'єднана ця така штука, да, є обща?
На, біля корови.
Ага, щоб їм тепло було, бо курячкам взимку, щоб не було холодно, корова ж дихає і тепло. Оце таке хазяйство. Там ще, он, бачите, качечки є молодші.
А, зараз я їх покажу. Тільки хай індики прийдуть.
Добре.
Ну, професор тренований льотчики затримані.
Угу. Заходь, може вона боїться мене, бо я...
Іди на сідало.
Ну,
<laughs> Поки їдять, Настя мені дозволила потрогати качечок. А вони мене, Настя, бояться. Що яке гарненьке, привіт! А, ти така ще косюч. Що тобі не подобається? Та я ж гарно гла.
Ти її, типа, сильно, сильно до хвоста не гладь, ти її гладь там, де голова і шия. Бо вони вважають, що ти її хочеш обідати, типа так.
А от тут.
О, диви. Та Сюша. Юля, глянь сюди. Ще можна до того качура підійти. Але дивись, щоб він тебе не дзьобнув.
Він же ж більш. Такі гарненькі. Всі гарненькі. Всі гарненькі качечки. Цей такий великий. Прям, ну, такий він здоровий.
Це ні, це і мене да.
А, це, це...
Ото, що ручний, то оцей, що з білими крилами.
Ага.
І оці во, що мене воно тут терзають.
А цей сіренький.
Зараз.
Оцей сіренький ні?
Який?
Оцей рябенький сіренький.
Оце ні, він борзий. Ну, типа він переляканий.
Ну, понятно. Так, і тут підлітки, я так розумію, отут то. І чогось один індик, він, мабуть, хворий. Тому він, ну, типа, на цьому пансіонат. І в індика пансіонат, він хворий, да? Він тому з цими молодими. Чи що з ним?
Він, наверно, впав з того сідала роз...
Я не почула.
Розбив. Впав, сідала і розбився, наверно.
А, впав сідала, боже, бідненький. А три гусочки ці теж. А чому воно так плигає? Боже.
Вона думала, там корм.
То індик, я його заберу на ці, на сідало, бо він... Його треба зарубати, вони його побили, або він падав в сідало і розбився.
Він, Настя.
Диви, з каструлі їсти не хоче, а з тієї штуки їсть.
Боже, бідний.
Вона думає, що там корм, корму треба принести.
І...
А тому треба воно мішка тягнуть. Бач, що зробила? Нашки поставила.
Боже, ну і плигають, слухай.
Я маю. Що брати?
А чого ці гусочки тут теж з ними?
Бо це в мене стільки гусаток цього року.
Отак мало, тільки троє.
Всі продала.
Та диви, щоб вони не вийшли зараз.
А. І що, не буде гусяток в тебе?
Бачила, скільки старих гусей?
О, старий багато, гарні вони такі. Такі прям красиві.
Старі гуси, а ці воно два, три.
Боже, йому так зле тому індику, він не може стояти, він воно сідає.
Ну, не буду ж я його вже зараз рубати.
Ну, понятно. Бідняшка. Він хворенький. Ще он там качечки. А чого ті віддільно, а ці віддільно?
Ті вже великі, ті рубаю, ті ще ростуть.
А, зрозуміло.
Ті вже великі, ті вже рубаю.
Пішли. А де Настя? Настя, де ти?
Вирубаємо ті, тоді ці підуть туди.
Ага.
Не ці, цю саме цю мали. Оті, що,
А це ж ще оті зовсім такі масіки.
ті, що масенькі, оці го потім будуть слідуючі <laughs> на вирубку.
А. Понятно, м'яско. М'яско все. Які б ловкі не були, але ж їх держать тут не для красоти. Щоб було що їсти зайчикам. Це така гарненька оця качечка, це їхня мама, мабуть. Подивіться, яка. Гарненькі вони. Але ж і жируть. Це ж вони ждуть корм, не хочуть просто їсти зерно, вони хочуть, щоб смачно було, бачите? Ну це такі молоді гусочки в світі, більше нема. Оце тільки четверо гусяток і все, да?
Ні, ще одне є. Воно думає, що воно качка.
А, воно меншеньке, да?
Ні, воно більше.
Ага. Тут що, йдемо сюди?
Зараз, подожди, я тут
А котик ось очись. Котик, ти чий? Киця.
Ладно, пішли сюди.
Давай.
Давай.
Фіртку відкривай. Ой, вона куди відкривається? Туди чи сюди?
Кудись.
А, кудись, я поняла. Кс-кс-кс. Ти чий, кицюнчик?
А, це сусідський.
Маленький такий. Ще й його б'ють оно качури.
Так. Ти можеш подержати цю штуку?
Кого? Кавраточку? Давай, подожди, я нажму на паузу. Вечір, кожний зайнятий своєю роботою. Свята робить це, Настя годує завжди птицю. Це старі гусочки, не цьогорічні. Бачите, як вони он.
Так, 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 так. Все. Я зараз верну.
Настя, як той метеор бігає. Оце, друзі, така робота. Їж своє, тобі ж теж дали, чого ти. Гусочки гарні великі. Такі чистенькі, бо поруч річка, тому вони не обрюхані. Бачите, як проганяє качура, бо вони ж більші.